Чи можна змінювати роботодавця, коли ви подались на карту побиту? Можна змінювати, але потрібно долучити всі актуальні документи. Е, Нова умова, наприклад, якщо ви змінюєте роботу, ви подались на карту, вам потрібно спочатку інформуєте ужонд е, протягом чотирнадцяти днів від е, моменту зміни роботи про те, що ви змінили е, місце роботи. Вам потрібно зразу, якщо є можливість, якщо ви вже собі нову роботу знайшли, е, долучити всі актуальні документи, такі як залончник номер один, е, актуальний, з актуальними даними, і плюс до цього умова. Так, умова злицення чи умова о праці, неважливо, ви зможете отримати карту побиту на три роки. Основне, щоб все правильно було заповнено, і тоді всі документи висилаєте до уженду. Якщо ви додатково ще змінили місце проживання, то так само е, описуєте, е, що ви змінили і місце проживання, і місце роботи, і тоді ваша справа передається по місцю е, актуальної прописки, так, там, де ви зараз проживаєте, е, і тоді вже ваша справа далі розглядається. Чи це затягує процес? Затягує. Якщо, наприклад, ви подались, вже майже е, пройшов той термін, що зазначений в визванні у Варшаві, якщо ви подаєтесь, там зразу зазначається термін, коли має бути децизія. Ви змінили і місце роботи, і місце проживання, то в вашому випадку, е, якщо там місяць-два м, вже до децизії, то вам краще цього не робити через те, що вашу справу буде затягувати, краще вже дочекатись децизії, е, і тоді вже або змінювати роботу, або змінювати місце проживання. Е, Після того, як ви вже отримаєте карту побиту, якщо у вас там залишився місяць-два, так? Якщо у вас ви тільки-тільки подались на карту побиту, то якщо ви місце проживання змінили і місце роботи, то вам краще про це поінформувати, і вашу справу передадуть по місцю проживання, там, де ви зараз проживаєте. Якщо вас цікавить супровід в отриманні карти побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.